Рада привітати вас, любі друзі, на моєму каналі Аніма Таро. Я Наталія Ерліх. Сьогодні я хочу зробити розклад у п'яти варіантах на колоді Simple One. Я хочу сьогодні подивитися на тему, який я таролог, які духи або які сили мені в цьому допомагають. Дуже-дуже часто багато людей, які звертаються до мене для того, щоб навчитися таро, для того, щоб зробити якийсь розклад, цікавляться цією тематикою і хочуть дізнатися, наскільки вони мають знання, наскільки вони можуть працювати, вивчати таро, стати професійним, да, там, наприклад, тарологом, або взагалі вивчати для себе і так далі. Сьогодні будемо робити цей розклад. Дякую вам за те, що залишаєтеся зі мною. Дякую за підписки, дякую за ваші коментарі і увагу до мого каналу і моїх відео. Отже, давайте почнемо. Я зроблю розклад у п'яти варіантах. Один, два, три, чотири і п'ять. Зосередьтеся, будь ласка, на картах. Можете обирати по рахунку один, два, три, чотири або п'ять. Можете орієнтуватися на камінчики, як вам завгодно, як вам буде зручно. А я починаю. Отже, перший варіант. Давайте подивимося, що або хто буде допомагати вам в навчанні, вашому поглинанню в світ таро. Дивіться, у нас є зв'язок з вашими бажаннями. По-перше, це можу сказати, що дійсно дуже-дуже важлива сфера для тих, хто обрав перший варіант. Для вас це така, знаєте, тематика, до якої вас тягне. Ось є певні сили, які взяли і тягнуть вас до того, щоб ви могли вивчати цю сферу. Ця карта, вона пов'язана з тим, що вивчати таро ви можете для того, щоб відчути себе вільною людиною, для того, щоб внутрішньо висвободитися від якихось дуже поганих речей. Що це може бути? Це, наприклад, якісь не знаю, там якісь е, внутрішні кордони, якісь установки, які заважали вам. Да? Ну, там, наприклад, вам хтось сказав, що ти ніколи не зможеш стати класним тарологом. Ну, таке теж може бути. Ось по цій карті, навпаки, що ти можеш стати класним тарологом. Тут людина, яка йде за своєю мрією. І карта натякає на те, щоб ви не зважали ні на що і продовжували йти своєю мрією. Для того, щоб ви могли знайти себе. Да? Тут вивчення таро як шлях до відтворення, до знаходу себе особисто, своїх внутрішніх потреб, для того, щоб ви, можливо, якось могли себе відкрити, себе нову. Це, можливо, для того, щоб ви могли зосередитися на собі, щоб ви могли розправити, да, ці крила, на яких ви можете йти вперед. Це для того, щоб ви могли бути незалежною во всіх, в усіх сенсах, і в сенсі внутрішньої свободи, і в сенсі самопочуття, і в сенсі впевненості в собі. Це, скажімо так, такий шлях для того, щоб ви відчули себе вільною людиною, для того, щоб отримати внутрішню свободу, для того, щоб піти від якогось повсякденного життя, для того, щоб піти з того, що тримає вас на місці, не дає вам розвиватися. Це те, що принесе вам радість, принесе вам свободу, що відкриє вас нові можливості, підніме вас від проблем в житті, да, відокремить від цього, від звичайних інших людей, які не поглинають в цю сферу. І у вас дуже класно вийде, бо ви зумієте піднятися до гори, і ви можете робити те, що вам хочеться. Тут таролог, скажімо так, як людина, яка може в кінці кінців отримати цю внутрішню свободу, отримати знання. І це буде, як, знаєте, як такий поштовх для подальшого розвитку, для того, щоб ви могли рухатися далі. Дуже сильна карта, мені вона подобається. Давайте подивимося другий варіант. Хто обрав цей варіант, яка карта вам виходить. Дивіться, тут мотивація. Я не бачу мотивації для того, щоб ви могли тут розвиватися. Перше, що мені захотілося спитати тих, хто обрав другий варіант, це питання, а навіщо вам взагалі вивчати таро і поглинати в цю сферу? Задля кого ви плануєте все це робити? Що ви, ну, тобто, яка у вас мотивація для цього? Що ви хочете цим знайти? Можливо, ви хочете через таро самоствердитися, заробляти гроші, тобто зробити цим як професію. І тут, в першу чергу, в такому разі йде мова про ну, те, що гроші тут повинні бути на другому плані, не на першому. Можливо, тут є, знаєте, як не дуже може виходити через те, що вам буде складно знаходити спільну мову з оточуючими людьми. Можливо, ви така людина, тих, хто обрав саме другий варіант, яка дуже, ну, так скажімо, складно відноситься до критики. Я думаю, що вам буде складно знаходити спільну мову з вашими потенційними клієнтами, але для вивчення таро тут скажу, скажу так, що другий варіант не підходить для вивчення таро, тому що вам складно буде поглинати в світ таро через те, що ви не дуже добре, ну, ви не те, що боїтеся, скажімо так, звертаєте увагу на оточення. Вам не все одно, що про вас будуть казати. Можливо, це стосується, ну, скажімо так, відсутності мотивації, відсутності розуміння, що я буду з цим робити, навіщо це мені. Також тут дуже складно буде тим, хто не вміє, не може знайти спільну мову, хто, кому тяжко підібрати добрі слова людині, своєму клієнтові, для того, щоб підтримати людину, для того, щоб знайти з нею спільну мову і так далі. Другий варіант обрали люди, які і без таро прекрасно можуть порозумітися, прекрасно можуть знайти спільну мову з іншими. Я не думаю, що тут є тяга до саме поглинання в таку містичну картинку. Мені все ж таки тут трішечки про те, що ви можете ранити, поранити людину словами, можливо, вам складно перебирати слова, і ви кажете завжди те, що думаєте. Для таролога це не дуже добрі якості. Якось другий варіант, мені здається, що таро це точно не для вас. Можливо, ви обираєте цей розклад для того, щоб просто там, знаєте, подивитися, задовольнити свою якусь там, не знаю, зацікавленість, якусь цікавість задовольнити, і на цьому все. Тобто другий варіант, таролог ви не дуже, і вам треба вчитися комунікувати, знаходити спільну мову з людьми, вивчати, можливо, щось інше, психологію, астрологію, щось таке. Таролог ні. Давайте подивимося третій варіант, яка карта вам випадає. Карта Розлад. Ну, ця карта, вона показує про присутність певних внутрішніх конфліктів. Я можу сказати, що вам це цікаво, і, е, можливо, ви би цим займалися, але тут присутні такі, знаєте, внутрішні якісь обмеження. Можливо, це пов'язано навіть з релігією, можливо, ви думаєте, що таро – це гріх, або що це не дуже добре для людей, да, що це може якась пов'язане бути з відповідальністю, наприклад, що вам буде складно довіряти картам, і прислуховуватися до них, не звертати увагу на людей, на критику в тому числі. Тому що тут є таке, знаєте, є якийсь внутрішній конфлікт, тут є якесь непорозуміння між собою. Можливо, немає е, порозуміння з боку ваших близьких, немає примиримості якогось, не знаю, там, прийняття вас. Да? Це внутрішній такий стан ваш, і о, він показує присутність внутрішнього конфлікту. Таро ви якось відторгаєте від себе. Це, якщо в першому варіанті вам, можливо, це цікаво, але там є певні нюанси, то тут внутрішні якісь є обмеження. Самі собі або через якісь установки, або через оточення ви не даєте собі в цьому розвиватися. Але ви можете в цьому навчитися, ви можете на таро вивчати для того, щоб покращити свій внутрішній стан, для того, щоб, наприклад, відслідкувати свої внутрішні прояви, подивитися, що саме визиває внутрішній дискомфорт за допомогою таро, розібратися в своєму саморозвитку, подивитися за допомогою розкладів, що внутрішньо, внутрішньо, які, як ви можете досягти внутрішньої рівноваги, як вам поводити себе для того, щоб налагодити стосунки з вашим оточенням, для того, щоб, наприклад, розібратися в собі, в своїх стосунках взагалі, і з оточенням, і з близькими, і з людьми там, і так далі. Тут може бути карта, яка показує, що ви можете вивчати таро, і вам це треба зробити, і у вас є мотивація, і вона непогана для того, щоб вирішити ці внутрішні проблеми, перейти через ці конфлікти, здолати їх там і так далі. Це дуже добрий знак, якщо ви це будете робити, тому що через це, якщо ви уберете ці внутрішні конфлікти, ось це таки, да, тріщину цю, тобто те, що вас зараз ще зупиняє від цього, то ви відкриєте в собі, ну, дуже класний потенціал, тому що те, що зараз вас утримує від розвитку, від вивчання, це ваше внутрішнє противоріччя, ваш внутрішній конфлікт, який ви в змозі відстояти, розрішити якимось певним чином і так далі. Тобто це та історія, це та ситуація, коли ви ще, ну, знаєте, в процесі. Ще можна все це вирішити, можна з цим працювати, і Таро вам допоможе це знайти, вирішити і так далі. Тобто, скажімо так, треба подумати ще. Тобто тут теж мотивація, але все ж таки, навпаки, да, Таро може допомогти вам це здолати. Давайте подивимося четвертий варіант. Ті, хто обрав його, який, який ви таролог, що вам випадає. Вау! Дуже класна карта на питання. Теж вона така, знаєте, з двоякістю пов'язана, з внутрішнім таким конфліктом, з внутрішнім противоріччям, але вона показує на присутність певних духів, які можуть вам допомагати. Ви можете, скажімо так, бачити дві сторони карти, бачити негативну і позитивну сторону. Тобто ви можете бути тут повністю гармонійно, да, людиною. Ви можете отримати через таро мудрість. Бачите, ось символ змії, це мудрість. Е, да, поєднати в собі смерть та життя, тобто поєднати мінуси та плюси значень таро, негативні та позитивні значення, об'єднати їх і зробити якусь певну навіть систему. Дуже сильна карта, вона показує про те, що у вас є дуже гармонійне таке сприйняття між вашим підсвідомим та свідомим, що є гармонія, є відчуття того, що відбувається в всесвіті, ви можете розділяти погане від доброго, ви можете бачити себе у майбутньому, ви вмієте не розділяти на добре та погане, не осуждати, осуджувати людей, якісь їх вчинки. І завдяки цьому ви можете досягти такої дуже класної стійкості ментальної, психологічної. Таро, тут вам, у вас дар. Да? Я навіть так скажу, що ця карта, вона саме з даром пов'язана. Чому ложний німф? Тому що таро – це не можливість проявити себе тільки як янгол небесний, що ти гадаєш, ти ворожиш, і ти така класна, така добра людина. Ти можеш бути різною. Карта вам це показує, так, як ви будете вивчати карти під різними кутами, і ви будете бачити набагато більше, ніж бачать інші люди, інші тарологи. Ви можете навіть конкурувати з ними і досягти дуже великих таких е, певних результатів. Е, я скажу так, що Є тут талант дивитися і бачити в картах те, чого не бачать інші. Є талант розбиратися в людях, є талант отримувати в житті щось цінне, наприклад, отримувати е, бачення, да, яснобачення в тому числі. Ця карта, вона талановита дуже, вона відкриває талант, тому що ті, хто обрав четвертий варіант, вам остаточно треба цим займатися. Якщо ви вже таролог і ви обрали цей варіант, то я вас вітаю, колеги, ви дуже гарно бачитеся з цією картою, дуже можете взаємодіяти з таро і бути професіоналом. Давайте відкриваємо п'ятий варіант, і нам випадає карта відновлення. Вона пов'язана з отриманням <laughs> такого, знаєте, внутрішнього дзену. Вона Будда ще називається, або рівновага, відновлення. Вона пов'язана, це теж карта Янгольська, вона пов'язана з людиною, яка вже на даному етапі досягла певних таких внутрішніх результатів. Або ви вже навчаєтеся, або ви вже таролог. І, можливо, там із цікавленості зробили цей розклад. Але я можу сказати, що внутрішні цінності у вас – це знаходження духовного пошуку. Якщо ця карта, вона показує таролога такого безпристрасного, да, людину, яка може однаково сприймати і плюси, і мінуси, вона вміє їх поєднувати і видавати, да, читати карти, то тут більше все ж таки про внутрішній розвиток, про психологію в таро, про внутрішню гармонію. Ця людина, яка обрала п'ятий варіант, вам таро потрібно як додатковий інструмент для вашого духовного розвитку. Тобто навіть якщо ви будете працювати з таро, у вас буде своя власна така лінія, стратегія роботи з картами, вона буде більш пов'язана з медитацією, з якоюсь техніками магії таро, там, зміни реальності за допомогою арканів, наприклад, і так далі. І вони направлені на те, що ви піднімаєте, підіймаєте е, таку внутрішню гармонію, ви впливаєте на внутрішній стан людей. Вам важливо саме до внутрішніх якихось рис людини достучатися, внести певні зміни до такого розуміння, що я тут роблю, навіщо я тут знаходжуся. Вам підійде робота з духовними таро, таро Ошо, з якимось таро, наприклад, не знаю, там, таро сімдесят вісім дверей, якихось дуже яркими картинками, та, на, ти, на яких можна зосередитися, медитувати, поглинати в яскраві якісь бачення, бачити якісь картинки. Тобто ви навіть образи, да, при яснобаченні будете бачити певним шляхом, певним чином.
Тут є духовний розвиток сто відсотків, тобто четвертий, п'ятий варіант – це остаточно так, ви можете займатися таро, ви будете класним тарологом, це різні напрямки. Ось тут переді мною така відьмочка, колега. Тут переді мною така духовна людина, яка прагне до того, щоб щось донести до свого клієнта, зробити його внутрішньо більш цілісним, працює над внутрішньою гармонією, на те, щоб за допомогою таро поглинати в себе, наприклад, або в якийсь внутрішній світ, бачити сновидіння, контролювати їх, контролювати свій стан. Це все, що пов'язано з тим, що звертає увагу внутрішню, да, до себе внутрішню. І тут таро, таролог як людина, яка знаходиться в пошуку своєї індивідуальності, да, яка знаходиться в пошуку до саморозвитку та в своїй духовній сфері. Тобто тут теж є здібності, ви дуже будете класний таролог, але більш такий духовний практик, я так скажу, да, більш такий провідник якийсь і так далі. Тобто тут вже в нас є певні такі речі. Напишіть мені, будь ласка, чи сподобався вам цей розклад, який варіант ви обрали, чи співпадає він з тим, що ви відчуваєте, наскільки сходиться з цим. Я буду чекати на ваші відгуки та доповіді. Підписуйтеся на мій канал, залишайте коментарі та не забувайте ставити лайк. Дякую за увагу, до зустрічі!